Військовий експерт і Петро Черник з нами на зв'язку. Пане Петре, ми вас вітаємо в нашому ефірі і слава Україні!
Героям слава.
Петре, у мене питання таке. Сьогодні ж Верховна Рада в першому читанні ухвалила нову редакцію закону про мобілізацію. А, ну, я не знаю, чи ви ознайомились з законопроектом. Зрозуміло, що він буде допрацьовуватись тривалий час і до другого читання. Але давайте от ще раз проговоримо, як має проводитись мобілізація в нашій державі, як вона, як забезпечити те, що називається соціальна справедливість в цьому, в цьому аспекті, як її проводити зараз на, ну, вже ще трошечки буде третій рік повномасштабного вторгнення.
Я піду дещо від протилежного і зачеплю, можливо, філософський аспект цього питання, але він украй важливий. Ця війна екзистенційна, я десь частково послухав про те, що ви говорили. Цілі Путіна, а не тільки Путіна, взагалі московського імперіалізму дуже зрозумілі, і вони, направду, вкрай прості – це знищити українську державність. А якщо українська державність не хоче здаватися і повертатися назад у російське лоно, то це все вкрай просто, ще простіше – знищити українську націю. Ми вже це проходили, і не тільки в буремному двадцятому столітті, ми з ними воюємо з тисяча двісті двадцять третього року, коли татаро-монголи за-, заатакували Європу на річці Калка. Перша битва відбулася між європейцями, нами, українцями, і відбулася між ними, а вони ніхто інші, як продовження татаро-монгольської орди, пошкребі росіянина, увидиш татарина. Це ще Достоєвський зауважив. А якщо так, то який у нас вибір? Ми тридцять років не займалися своїм оборонним укладом так, як треба, а тепер швидко, якісно і найголовніше, зачеплюся за ваше слово, справедливо, хочемо розв'язати усі вузли. Так не буває. Закон буде мати недоліки, будуть проблеми, буде біль, буде якесь соціальне напруження, однак варіантів немає. Ми мусимо ставати на цей болючий шлях і ним крокувати. А щоб зрозуміти якість закону, має пройти щонайменше півроку. Швидше ми ефективної якісної експертної оцінки не дамо, як би хто не намагався.
Знаєте, коли приходиш до психолога з питанням, от він до мене або я до неї там неправильно якось вчинила, то перше, що каже психолог, справедливості не існує. Просто змиріться з цим, ну і, власне, живіть те життя, яке вам дісталося, з врахуванням того, що справедливості в принципі не існує. Тим не менше, хочеться саме справедливого розподілу. Тим не менше, ми розуміємо, що це буде видозмінюватися протягом певного періоду часу. Я не знаю, чи є в нас цей період часу, але в той же час, наприклад, ми говоримо про те, що нам треба мобілізувати там до п'ятисот тисяч людей для того, щоб замінити тих, хто знаходиться зараз на фронті. З іншої сторони, знову ж таки, лунає думка про те, що на фронті знаходиться близько там двохсот тисяч наших військових, а загалом в Збройних силах там до мільйону а, військових. Тобто виходить, що поміняти їх вже є кому.
Ну, я не готовий давати відповідь на таке запитання. Це питання скоріше до тих людей, котрі займаються безпосередньо організацією бойових дій. І знову ж таки тут безліч змінних, бо є таке питання, як досвід, які вже люди його набули, і є питання воєнної вертикалі, ну то трошки не за адресою. В частині п'ятсот тисяч, ту цифру, котру ви озвучили, знову ж таки найкраще аргументувати на паралелях. Маленький Ізраїль, дев'ять мільйонів триста тисяч населення за кілька тижнів поставив до строю більше ніж чотириста тисяч осіб. Це доволі серйозний показник. Тому тридцятип'ятимільйонна нація більш ніж упевнений, що упорається із цим із завданням. А в частині, що стосується безлічі запитань якості організації всього того, що відбувається у нашій державі, то повторю вдруге і сподіваюся, ми на третій цикл не зайдемо. тридцять років ми не займалися оборонним укладом. Ті самі ізраїльтяни свій оборонний уклад будують з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, допоки сягнули того рівня якості цахалу, який він є сьогодні. І то удар Хамас сьомого жовтня минулого року вище воєнне політичне керівництво Ізраїлю пропустило. Навіть найякісніші системи дають збої. То що казати про нашу?
Зараз, зрозуміло, і популярна, і яскрава тема – це розвиток безпілотних систем, і про це писав в своїй статті на сі ен ен командувач Валерій Залужний, про те, що треба максимально замінити солдата на машину. І от вчора було створено, створені сили безпілотних систем у структурі Збройних сил України. А ваша думка, от саме з одного боку створення, скажімо так, бюрократичної системи, чи настільки це важливо, і як ви бачите оцю структуру саме у війську на, на рівні виконавців?
Якщо, ну, тут треба розділити питання на дві частини. еф пі ві-дрони по лінії боєзіткнення – це один параметр, і далекобійні дрони, котрі однозначно працюють і мають масштабовуватися в частині нищення у першу чергу енергетичної інфраструктури, у, у другу чергу залізничної інфраструктури та усього воєнно-промислового комплексу на території противника. Мій персональний погляд, що це правильний крок, але знову ж таки не буде все одномоментно, не буде все за один день. Щоб структура адекватно запрацювала, ну треба до року часу, щоб зрозуміти, як все буде у реальності. В частині, що стосується дронів, моя тверда позиція з огляду на те, що наші союзники, на жаль, і це дуже прикро і гірко, не, не надають нам ту зброю, котра може змінити хід війни, а завжди на всіх майданчиках стверджую, що сто вісімдесят еф шістнадцять з, з адекватним ракетобомбовим навантаженням і ракетах тисячу атакамс, а запускати є з чого, бо як оператор «Хаймарс» і як і оператор М двісті сімдесят, ми друга країна у світі, вони не поспішають, то тільки несиметрична відповідь оцієї восьмої фізико-технічної революції дронової у воєнній справі є правильним кроком уперед. Як все буде у реальності, стежимо, набираємося терплячості, більш ніж впевнений, що результат буде.
Пане Петре, я тут знову тоді е, поточню на друге коло, не на третє. Е, Спробую поточнити е, з приводу цих сил безпілотних систем. Е, Кажуть, що ну, там, нових можливостей очікують від сил безпілотних систем, але з іншої сторони пишуть, що щось подібне в нас вже було і функціонувало. Зокрема, там Центр впровадження і супроводження автоматизованих систем оперативного бойового управління аеророзвідка з дві тисячі п'ятнадцятого року він нібито працював, в дві тисячі двадцять першому році був розпущений. Це, ну, там, те саме, майже те саме чи геть зовсім інше?
Це, це геть зовсім інше. А аеророзвідка має завдання зрозуміти, де знаходиться ціль, дати ціле покладання в першу чергу для артилерії, а артилерія має здійснити удар. Оце, що зараз створюється, у першу чергу матиме ударний потенціал. Тобто це безпілотники, котрі мають бойову частину і покликані щось нищити. Які головні цілі для них ми в основному перелічили.
Слухайте, все одно не дуже розумію цю структуру. Ну, у, у нас є відповідні е, загони в складі спецслужб, ес бе у, ГУР, і вони нам досить регулярно надають класні новини, коли щось там далеко в російському тилу щось палає, потім у них там поховання відбувається. А з іншого боку, мова йде про окремі сили. Це при тому, що, ну, якщо мова йде про взводний, ротний або батальйонний рівень, це ж все одно має бути підпорядковане, власне, командиру батальйону. Тоді от питання, от, е, от ці сили безпілотних систем, на вашу думку, якими, ну, власне, системи вони мають оперувати? Чи це щось на кшталт е, наукового інституту, де це буде якось узагальнюватися, уніфікуватися там і, і так далі?
Ну, ми частково вже знайшли відповідь на це питання, розділивши тактичну частину по лінії боєзіткнення і стратегічну. От мій погляд, що саме стратегічній частині буде і від, буде головне завдання цієї структури. Але зрештою я перебуваю в тому ж самому інформаційному полі, що перебуваєте ви. Я не маю якоїсь додаткової інформації, а без цієї додаткової інформації дати ну, якусь дійсно по-справжньому глибоку відповідь, ну, украй складно. Загалом свій персональний погляд. Це правильно в частині, що зосереджуються всі сили і засоби в одній структурі, котра буде координувати оцю роботу, бо мій, знову ж таки, упереджений персональний погляд, розосередження роботи навіть наших спеціальних структур, скажімо, і Головне управління розвідки, і ес бе у, але вони працюють за своїми, зрозумілими тільки їм алгоритмами по території противника не зовсім коректно. Все ж таки краще, щоб одна структура управляла цим стратегічним боєм.
А ще одне питання, яке сьогодні от з Романом, зокрема, піднімали, та стосовно снарядного голоду. І знову ми говоримо про те, що не вистачає боєприпасів. Знову нам Європа каже про те, що мільйон сто п'ятдесят, вже навіть сто п'ятдесят п'ять тисяч вони нам нібито готові поставити до кінця цього року, але, і знову таки, але до березня місяця той обіцяний мільйон, який вони нам обіцяли, кажуть, не можемо. Можемо п'ятсот двадцять п'ять тисяч, бо на сорок відсотків ми свої спроможності збільшили, а більше поки не можемо збільшити. Ми, звісно, тут задаємося питанням ці п'ятсот двадцять п'ять тисяч з урахуванням тих двохсот, які вже ми отримали, чи без урахування цих двохсот, але я думаю, що на це питання відповідь нам поки ніхто не зможе дати. Тим не менше, от ми знову говоримо про ці боєприпаси, знову про обіцянку і знову про неможливість поставити. Вихід з цієї ситуації виключно через розвиток власних спроможностей, чи все ж таки ми можемо розраховувати на когось?
Тому ну, те, що, те, що Європа нарощує зусилля, це взагалі сам факт, як такий, дуже хороша новина. Чому Європа не може швидше і не зможе швидше, і це факт об'єктивної реальності, ми від цього нікуди не, не подінемося. Ніхто не чекав, що Російська Федерація поверне е, уклад чи тип бойових дій у Другу світову, а то й навіть у Першу світову війну, коли саме артилерійські вали по великому рахунку визначали е, долю великих операцій та й взагалі масштабовувалися на, на всю лінію тодішнього фронту. Вони тоді фронти були доволі великі. Ну, звичайно ж, бомбардувальна авіація, але все ж таки артилерія була головною. Після Другої світової війни, в першу чергу, американці, а вони несуть і на цю хвилину до вісімдесяти відсотків воєнних витрат блоку, котрий називається НАТО, пішли в ракету, підкреслюю, саме в ракету найрізноманітніших класів, починаючи від бі джі ем сто дев'ять Tomahawk, закінчуючи ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire, тут окремо можна лекцію прочитати по їхній номенклатурі. І тут раз, по-перше, неочікувана війна, давайте будемо чесними, дев'яносто вісім відсотків усіх експертів вважали всіх рівнів, що повноцінного вторгнення не було. Воно сталося. Артилерійська війна на дев'яносто п'ять відсотків. Знову ж факт, який ми не можемо заперечити. В росіян на складах на той момент було майже двадцять мільйонів снарядів на складах, а виробляють і досі у місяць до ста тридцяти тисяч. Американці мали на, на складах два з половиною мільйони, про Європу взагалі не, не говоримо, а вийшли на показники у п'ятдесят тисяч тільки ось минулого, минулої осені. То як швидше запустити ці конвеєри? І тут є дуже серйозний аргумент. Ми живемо ще в пострадянській реальності, от є умовний бронетанковий завод, він мав у дві тисячі вісімнадцятому році замовлення, працював у три зміни, замовлення нема, а робітники раз на тиждень виходять на роботу. В європейців це неможливо. Якщо завод мають побудувати, а їх уже будують, то обчисляють на десятиліття уперед як він буде працювати. А знову ж таки, це час, час і ще раз час. Ну і європейська бюрократія і інерція, як її скасувати? Даруйте, я не знаю. Чим компенс-, чим компенсувати високоточною контрбатарейною боротьбою? Чим направді і компенсуємо. В цій частині ми на порядок випереджаємо противника. Таких систем, як ей ен ті пі к'ю тридцять шість, сорок вісім, п'ятдесят, не кажучи про німецьку машину «Кобра», у противника немає в принципі. Саме тому і тримаємося, бо на їхню кількість ми відповідаємо точністю, а особливо такими боєприпасами, як ем дев'ятсот вісімдесят два «Ескалібур». А за минулий рік, знову ж таки, на тактичному рівні п'ятдесят відсотків винищення арт-установок, а з травня по вересень знищили поза три тисячі шістсот установок, це по великому рахунку п'ятдесят артилерійських бригад. Так от ще раз, п'ятдесят відсотків досягнуто завдяки еф пі ві дронам. Тільки несиметричні відповіді. Іншого способу я поки що побачити не можу.
Пане Петре, ви казали про те, що наші західні партнери з одного боку нам допомогли стати другим експлуатантом ем ел ер ес і Хаймарсів, з іншого боку, є багато обмежень в частині ракет, номенклатури цих ракет. І питання, воно насправді просте. Чому? От чому у них така досить обережна позиція? І це ж не пов'язано насправді з розбірками між республіканцями і демократами. Так, два роки війни ці всі обмеження, вони зберігались і зберігаються.
Точно так, поділяю вашу точку зору, тут розбірка політичного внутрішнього характеру актуалізувалася ще, ну, буквально зараз, за півроку американці, як тільки війна почалася, могли наситити нас значно більшою кількістю зброї. еф шістнадцять вже давно могли виконувати свою роботу. Тут є суто психологічний момент боязнь ядерного апокаліпсису. Отак воно є. От Путін реально, ну, чи він блефує, чи він не блефує, я не знаю, я з ним не знайомий, я не можу залізти йому в голову. Я, наскільки пригадую, ви доволі довгий час мали досвід спілкування із нашим ворогом на їхній території, вам десь видніший їхній психотип, ніж мені. Але усе ж таки годинник судного дня переведений на тридцять секунд уперед. Ну не дурні це зробили. Там шістнадцять нобелівських лауреатів, і вони рахують математичні алгоритми. Якщо в шістдесят другому році під час Карибської кризи цей годинник стояв всього-навсього за дві хвилини, і тоді вже були розчохлені ракети ер дванадцять на Кубі, і готовий був Хрущов завдавати ударів. Якби не мудрість кількох дипломатів і посередників, то невідомо, чим би то все закінчилося. Хрущову нічого не загрожувало. Радянський Союз не стояв на межі колапсу. Російська Федерація стоїть на межі колапсу. Путіну поразка в Україні загрожує персональною фізичною ліквідацією, у першу чергу від власного оточення. Тому де ця точка неповернення, ніхто не знає. От тому всі такі обережні. Не сумніваюся, що в закритому режимі вони ведуть між собою перемовини, і думаю, що Путін висунув цілу низку серйозних ультиматумів. Отакий мій погляд, без жодної претензії на якусь істинність.
Тоді я спитаю, пане Петре, чи бачили ви ці сценарії від The Telegraph Третьої світової і, власне, чи погоджуєтесь ви з ними, чи це виключно роздуми на тему?
Мій персональний особистий погляд як науковця, Третя світова уже по факту відбувається. Ми в ній перебуваємо, ми в умовному жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Чи тоді сукупні сили французів, британців і особливо американців могли задушити Гітлера сто процентів? Не відважились, в підсумку задушили, але якою велетенською ціною? Чи ще зберігається вікно можливостей для зміни руху оцих маховиків, котрі вже розкручуються, точно зберігається, але направду відповідь лежить не в нас, не в Україні, воно в першу чергу лежить у Вашингтоні.
Пане Петре, дякуємо вам за прогнози, за роз'яснення, за коментарі і до наступних зустрічей в ефірі, кажемо.
Дякую.